У мистецькому центрі «Галерея ІЛЬКО» презентували видання «Горянська ротонда». Автор – відомий науковець, доктор мистецтвознавства, ректор Закарпатської академії мистецтв Михайло Приймич. Дослідження присвячене одній із найстаріших кам'яних сакральних споруд на теренах України, датованій тринадцятим-чотирнадцятим століттями та її унікальному розпису, що є третім за давністю і значимістю в Україні.
Якщо людина не знайома з Горянською ротондою, то, очевидно, ця книга буде унікальною, тому що відкриє для себе цілий великий світ. Бо якщо ми говоримо про саму церкву і особливо про її розписи, то це є пам'ятка унікальна як для України, так, будемо казати, і для всієї Центральної Європи. З цієї причини, що якщо ми говоримо про комплекс живопису, який зберігся до нашого часу, то старішими живописами є в Україні комплекси, що збереглися, це є Софія Київська і е, Кирилівська церква у Києві. Ця пам'ятка має величезне значення для нас як об'єкт не тільки туристичний, але й як об'єкт, який нас десь зв'язує із розумінням нашої культури європейської. Тому що, бачите, ми можемо говорити про те, що тут ми маємо певні ознаки романського мистецтва, ми можемо спостерігати ознаки проторенесансу, а так само готики. Ну і в такий спосіб це є комплекс унікальний для України, бо Україна переважно перебуває під впливом візантійської традиції, а тут ми бачимо виразну західноєвропейську традицію в цій пам'ятці.
Дослідженню сакрального мистецтва Закарпаття науковець присвятив майже тридцять років і ось уже шосту ґрунтовну працю. Горянська ротонда – перше наукове комплексне узагальнення історії, архітектури та художньої унікальності цього храму. Попри те, що видатній пам'ятці понад сім століть, досі залишалося чимало питань, що потребували уточнення й осмислення.
Це видання відкриває і уточнює певні дати. Це надзвичайно цікаве трактування і аналіз того живопису, яким ми дійсно можемо пишатися як унікальним на теренах не тільки Закарпаття, України, але й цілої Європи. І тут треба надати Михайлу Приймичу належне, що це не тільки його суб'єктивна думка, він кожної своє припущення він аналізував, він радився з колегами, і тому на сьогоднішній день можна сміливо твердити, що це найповніше з культурологічної, з мистецької точки зору видання про Горянську ротонду.
Над виданням Михайло Приймич працював близько п'яти років. Зокрема, понад півтора року тривала підготовка до друку. Книга побачила світ у видавництві «Карпати». Її інформаційну цінність підкреслює й відповідний дизайн, втілений художньою редакторкою Монікою Еней. Видання насичене ілюстраціями. В оформленні використано авторські фото та світлини Михайла Дороговича, Моніки Еней, Леоніда й Івана Ільків.
Дуже багато ілюстрацій, багато прикладів, і там просто розглядається весь цей і страсний ряд, і від Благовіщення до е, Тайної вечері, і це все в малюнках. Це так зване е, письмо для неписьменних людей. Тоді не багато неграмотних було, і для них оце все святе письмо викладалося в віді ілюстрацій, в віді фресок. Оті фрески якраз ми зараз всі дивимося, яким вже сімсот років, і в тому числі, можна сказати, це наше багатство. Дуже гарне дослідження провів Михайло Васильович Приймич. Це вже п'ята книга, яку ми випускаємо. Він надзвичайно освічена людина і перекидає між мистецтвом і святим письмом, це пояснює. Ми дуже задоволені співпрацею з цим видатним мистецтвознавцем.
Видання здійснено за фінансової підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Відомості про видатну пам'ятку, що має загальноєвропейське значення, подано українською, англійською та угорською мовами.
A Gerényi Rotunda, mint műemlék, ismert előttünk.
Для населення Угорщини добре відомо як історичний пам'яток Горянська ротонда.
A magyar turisták gyakran látogattak el az elmúlt években erre a helyszínre.
Туристи приїжджають, ознайомлюються з будівлею.
Sokat foglalkoztunk az elmúlt években azzal, hogy hogyan lehetne felújítani, hogyan lehetne megmenteni ezt a műemléket.
Так, і як в Угорщині ми вже не перший рік спостерігаємо за будівлею, і як коронація нашої багаторічної співпраці було видання саме цієї книги на сьогодні.
És a legszebb, a könyvek egy része valóban hozzánk került, mi ezeket a könyveket szét fogjuk osztani iskolák, művészeti intézmények és érdeklődők irányában, aki betér hozzánk, ezt reprezentatív kiadásként szét fogjuk osztani Kárpátalján, Magyarországon, el fog jutni az országos Széchenyi Könyvtárba Magyarországon, illetve egyetemekhez itt Kárpátalján és Magyarországon.
Так, дійсно, частина накладу з видавництва залишається у нас. Ми ці книги передаємо тут на території Закарпаття, наприклад, школам, культурним центрам, мистецьким центрам. Крім того, ми передаємо частину книг для, для репрезентаційних подарунків. Крім того, передаємо книги до бібліотеки Сечені в Будапешті. Також передаємо на територію Угорщини та Закарпаття України по бібліотекам, по університетам, по школам.
Як зазначає Михайло Приймич, у монографії подано інформацію, що спирається на нові й давнішні дослідження українських, словацьких та угорських науковців. На сторінках видання вміщено загальні відомості про пам'ятку, її архітектурні особливості та, власне, живопис на стінах храму, історію його відновлення, дослідження, зокрема сучасними цифровими методами, авторський аналіз унікального стінопису та мистецтвознавчо-теологічні рефлексії.